Доброго ранку, всім миру і добра. Хай Бог береже кожного. Да. Ми повинні розуміти, чиї ми діти, да, яку ми волю виконуємо, тому що ми создані по образу і подобію Божому, і повинні виконувати волю Бога, не волю сатани, да, тому що хто противиться, хто знаходиться в душевних цих розстройствах, той дійсно виконує волю диявола, і диявол був скинутий з неба. І потім, да, він перельстив Єву, почали обсуждати, огорчати, да, Слово Боже і противити Слово Божому, да, за що були і покарані. І ми повинні підтвердити свою кваліфікацію, чиї ми діти, діти Бога, да, і діти сатани, тому що диявол, він завжди поруч, він завжди дивиться, яке на серце, чим наповняється наше серце, да, і яку ми волю виконуємо. І нам потрібно виконувати волю Бога, тому що ми создані по образу і подобію Божому. Всім миру і добра. Хай Бог